Слава Україні! Запрошуємо усіх на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Епіцентр», місто Кам'янець-Подільський, професіональна футбольна ліга та титульний спонсор змагань «Вібет» представляють матч восьмого туру чемпіонату України сезону 2022-2023 років у першій лізі. Група чемпіонська. Сьогодні у Кам'янці-Подільському зустрічаються футбольний клуб «Епіцентр» та Кремінь з Кременчука. Бачимо, вже з'являються команди на полі стадіоні імені Тонкочеєва. І невдовзі в нас розпочнеться заключний поєдинок цієї першості, який є стартом у цьому турі. Сьогодні, нагадаю, відбувається заключний тур у чемпіонаті, в якому вже майже, по суті, все вирішено. Ми знаємо, хто підвищується у класі. Це Полісся та Оболонь. Також ЛНЗ зіграє в стикових поєдинках. Ну а четверте місце, мабуть, все ж таки посяде Запорізький «Металург».
Доброго дня, шановні кам'янчани та наші гості.
Ну а «Епіцентр», який сьогодні приймає Кремінь, фінішує на шостому місці, незалежно від результату сьогоднішнього поєдинку.
У досить важкий час всі ми з вами живемо. Ось уже 458-й день, як триває ця проклята війна, яка несе велике горе в житті кожного українця.
Кремінь, то, звісно, може або покращити не може своє турнірне становище, або сьоме місце посяде ця команда, або восьме.
Незважаючи на воєнний стан, завдяки нашим Збройним силам
Команд, учасників сьогоднішнього поєдинку. Розпочнемо з господарів футбольний клуб «Епіцентр». Головний тренер футбольного клубу «Епіцентр» Сергій Нагорняк, старший тренер Олег Надуда. Поки що у нас тут фото спільне з банером «Дякуємо ЗСУ», капітан команди Панчишин Орест. «Епіцентр», попри те, що гарантував собі шосте місце у дебютному для себе сезоні в першій лізі, але це аж ніяк не означає, що команда Сергія Нагорняка сьогодні не хоче перемогти.
приймає команду Явон Маріуполь. Прослухайте склади граючих команд.
До речі, якщо дивитися статистику по Вайскауту, партнеру ПФЛ, за минулий тур, то футбольний клуб «Епіцентр» команда, яка найбільше володіла м'ячем у поєдинках сьомого туру. Але ж поступилися. Жмуйда зараз м'ячем. Віддав під удар Беженару. Беженар пробиває. Слуцький на місці. Ну, принаймні, ми побачили на 11-й хвилині матчу перший удар у ствір воріт. Ліповус. Там Трофімюк його наздогнав, і Ліповус віддав передачу. Кристін. Кристін, там Гірний просить передачу. Кристін веде на Жмуйду. Жмуйда стріляє на Кристіна! Кристін пробиває вище воріт. Десь, мабуть, навіть Станіслав сам не очікував, що ця передача прийде. Ну, от бачимо, так, небезпечно, але не точно. Гірний йде в обіграш, Гірний, що опиняється на газоні. Михайло Райда показує, що можна підводитись, що не було порушення правил. Ну, там притримував і Гірний. Зараз Тень пробиває вище воріт.
До попереднього епізоду там Аркуша притримував Гірного, та й Гірний його притримав. Тобто така собі чоловіча боротьба. У нас боротьба в центрі поля майже. І з м'ячем Панчишин. Запускає праворуч Агапова. Агапов перед ним Стень. Агапов чекає на партнерів, повертає назад на капітана своєї команди, на Панчишина. Шевченко зараз в межах правил грає, відбирає м'яч. Незадоволені цим футболісти Кременя. Мовляв, там було порушення правил. І тут одразу у нас атака Епіцентру на Миронюка. Не проходить ця передача від Беженара. І, на щастя, для його команди нікого з суперника поруч не було. Беженар зараз на Мороза. Миронюк. Беженар. Кристін. Ліворуч на Шевченка. Так, вздовж штрафного майданчика йде в нас гра. Зараз передача на Беженара пробиває Слуцький. Миронюк. Слуцький знову. Давайте подивимося, який зараз момент був біля воріт Кременя для Епіцентра. Спочатку Беженар пробивав, потім Миронюк. Але надійно зараз зіграв Олексій Слуцький. Ну і намагається зараз от такими перепасовками розтягнути трошки суперника футболісти Епіцентру. Зараз Григорощук. На Стеня. Стень зараз один в штрафному майданчику. Дещо затягнув тут гол. Все ж таки і ось Гірний відкриває. Знаходив шпарину між ногами Слуцького, схоже. Мені здалося, от Стень тут міг віддавати передачу, але ні, до останнього десь дотягнув, віддав на Гірного і записав на свій рахунок асист. Ну а, власне, Максим Гірний записує на свій рахунок гол. Рахунок у матчі в нас відкритий, щоб зрівняти рахунок. Зараз Миронюк перехоплює на Гірного. Гірний. Гірний зміщується. Гірний пробиває! Не точно. Ну, от, схоже, так, Максим хотів оформити дубль. Але, власне, це нормально, коли нападник хоче забивати і забиває. Що за ці 27 хвилин неповних перевага на боці Епіцентру не лише в рахунку, а й в грі. Команда з Кам'янця-Подільського контролює матч, контролює м'яч, все контролює. І продовжує атакувати. Кристін навішує на дальню стійку, там Стень пропускає м'яч на Шевченка. Шевченко віддає на Стеня. Стень може і пробити. Зміщується в центр. Пробиває і влучає в когось з захисників Кременя. З м'ячем продовжує володіти команда з Кам'янця-Подільського. Зізов вперед. Тут приймає Фальковський м'яч. І що від Кристіна? Швиденько Фальковський скинув на Азізова. Азізов чекає, чекає забігання, яке от ми зараз бачимо від Касімова. Касімов помиляється з передачею.
Знову у нас майже всі футболісти Епіцентру на половині поля суперника. Кристін запускає Стеня. Стень наздоганяє м'яч. Прибирає. Прострілює на дальню стійку засильно на Миронюка. Миронюк все ж таки дотягнувся. Віддав на Бежанара. Жмуйда на дальню стійку на Стеня. Стень скидає в район 11-метрової позначки, але Гірний там не встигав. Перед ним був захисник, який... Кирєєв. Забігає Азізов, іде передача на Азізова. Що, зупиняє. Так, в один дотик зразу стріляє в штрафний майданчик, там Ліповус розряджає, так би мовити, ситуацію, але підбір та за футболістами Кременя. Агапов праворуч. Навіть штрафний майданчик. І там Жмуйда головою вдало грає, вибиває м'яч. Перспективний стандарт, який принаймні є шансом для гостей, щоб відігратися. І трансляцію не видно, якраз Агапов розбігається, Агапов пробиває над поперечиною. Ну, схоже, Жмурко та контролював все, але небезпечний удар. Знову зараз кременчуцька команда з м'ячем. Касімов обіграв одного, обіграв іншого, віддає передачу на Фальковського. Той одразу на Касімова вчасно виходить Жмурко, забирає. Не було там порушень правил, навіть з моєї коментаторської це було чудово видно. Ось та і Михайло Райда був там поруч. Давайте подивимось, ну на цьому повторі важко так побачити. Бежанар. Бежанар ліворуч на Стеня, там Агапов ні. Стень з м'ячем, Стень в штрафному майданчику. Назад десь в розрахунок щось набігає. Кристін набігає, пробиває, блокують його удар. Офсайд. І зараз в атаці Епіцентр. Бежанар навішує штрафний майданчик на Стеня. Там Слуцький вчасно виходить і забирається м'яч.
Номер 10,
Щоправда, тут Шевченко грає на випередження, задалеко відпустив, але з м'ячем його команда.
другий асистент Аврамчук Віктор.
Зараз Бежанар.
Обидва Київська область.
Там Кристін забігає, Бежанар віддає на Миронюка. Миронюк пробиває вище воріт.
Четвертий арбітр Віталій Маляр, місто Хмельницький.
Миронюк, який в матчі четвертого туру у Кременчуці, коли Епіцентр переміг 2-1.
Делегат та спостерігач арбітражу.
Зараз Гірний на Кристіна. Кристін влучає. Стень вище воріт. Ну як марнувати такі моменти? З лінії воротарської зараз Стень пробивав і міг подвоїти перевагу своєї команди. Ну а на стадіоні імені Тонкочеєва у Кам'янці-Подільському зараз кутовий біля воріт Кременя. Станіслав Кристін буде виконувати цей стандарт.
Навішує воротарський майданчик. Там хтось з захисників Кременя вибиває м'яч, але недалеко. Боротьба триває. Миронюк зараз! Мені здалося вже якусь митчу м'яч у воротах, але повз ворота, поруч зі стійкою. Давайте подивимось на повтор. Хороший удар, але ж не точний. Жанар перевів гру на протилежний фланг. Жмуйда. Кристін. Кристін прокинув собі на хід, там підбіг Жмуйда. Тут Кристін здорово зараз зіграв в штрафному майданчику. Кристін з м'ячем зміщується, зміщується, пробиває, гол! 58 хвилина матчу, рахунок настає 2-0. Ну, за рахунок таких індивідуальних дій Станіслав Кристін зараз забиває гол.
М'яч у ворота команди «Кремінь» забив Станіслав Кристін, номер 21.
Когось. Зараз Кристін. Кристін з м'ячем. Бежанар п'ятою повертає на Кристіна. От Ліпову стріляє дуже неточно. Непогано приклався зараз опорний півзахисник Епіцентру. Ну, в принципі, доволі так толерантно грають сьогодні футболісти без якихось там грубих порушень правил. Так, зупинки є, дрібні фоли є, але такий джентльменський футбол, я б його так назвав. Зараз Кристін. Кристін правим флангом мчить Кристін. Та Маркуша його наздоганяє, але Кристін поки що з м'ячем, і Аркуша все ж таки в останній момент випередив півзахисника Епіцентру і зміг вибити м'яч в аут. Зараз Григорищук протягнув метрів 15 м'яча, віддав на Стеня. Стень. На Бежанара, той назад на Григорищука. Миронюк, праворуч відкривається Жмуйда, але передача пішла. Отут Гірний зараз вривається в штрафному, пробиває, там Слуцький вчасно виходить і все ж таки зберігає свої ворота в даному випадку на замку. Дуже непогано зараз Гірний так продавив захисників, пробив, ну так, проштовхував м'яч через Слуцького, але цього разу пробити повз Слуцького і влучити ворота не вдалося. А от зараз може бути стрімка атака від Кременя. Передача на Агапова. Агапов один дотик в штрафний майданчик на воротарського, але там першим був Григорищук і відбилися зараз господарі. Стень. Відповідь Епіцентру. Стень. Перед ним вільний простір. Стень віддає передачу, яку читає Аркуша і перериває цю атаку.
Агапов зараз на правому фланзі своєї команди. Навішує на Вівдича. І там що гол? І офсайду не було. Так, гол. Кремінь відіграє один м'яч. Вівдич не дотягнувся і там якимось, ну, мені здається, так дивом, так. Трофімюк забиває. Великий обсяг сьогодні зробив <clears throat> лівий фулбек команди Кремінь. І десь, ну, відчутно підсів трошки фізично, тому, мабуть. А тут зараз дивіться, як Товкача зараз обікрав Кристін. Ну, Чепелюк пробиває гол! 3-1. Схоже, Чепелюк ставить таку, ну, три крапочки в цьому матчі. Хороший такий джентльменський футбол. І ще й головне, мабуть, для нас усіх болівальників, що результативний. 4 голи ми вже побачили в цій грі. І хто знає, можливо, ще побачимо. Час ще є. Трошки менше 5 хвилин залишається зіграти в цьому поєдинку, плюс компенсований арбітром час. І зараз Трофімюк розвертається вище воріт. Дуже хороший момент зараз мав Трофімюк. Зараз передача на Ляшенка. Ляшенко зупиняє м'яч. Атака Епіцентр забігає, Ляшенко зміщується. Ляшенко пробиває! І зараз сейф від Слуцького. Ні, чи все ж таки м'яч? Ні, не торкнувся зараз Слуцький м'яча. Матиме свій шанс дебютувати в цій грі після якоїсь паузи. Зараз дивіться, як небезпечно. Зараз Трофімюк може віддає на Агапова вище воріт. Зараз знову могла інтрига повернутися у гру. Трофімюк міг пробивати. Ні, вирішив віддати на Агапова, а той пробив вище воріт. Що, побачимо ми ще один хоча б удар. Ліповус навішує штрафний майданчик. Ляшенко головою ж стійка зараз рятує Кремінь. А так рахунок міг бути, ну, так би мовити, непристойним. Все ж таки. 4-1 міг би бути. Але все. Лунає в нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що Епіцентр здобуває перемогу у матчі над Кременем на 22-й хвилині.
Ось і завершився футбольний сезон 22-23.
Максим Гірний 1-0. 58-ма Станіслав Кристін 2-0.
Шановні друзі, давайте ще раз привітаємо обидві команди.
78-ма Трофимюк 2-1. Чепелюк 84-та 3-1.
Звичайно, привітаємо і команду «Епіцентр».
54-та, перепрошую. Заключна гра чемпіонату. Ви поступилися. Ваш коментар по грі і в цілому, можливо, по чемпіонату.
Налаштовувалися ми дуже серйозно, ми хотіли перемогти. Але, ну, десь я розумію, сам був футболістом, коли це остання гра. Десь все одно сидить в підсознанні, ну, десь вже відпустка. От, тому, ну, першу половину першого тайму ми провалили, було дуже багато браку в передачах. Потім трішки перебудувалась і трішки гра змінилась.
Потім вийшли на другу половину, хотіли виграти, але були у нас моменти. Побігли вперед, пропустили голи. От, а так, і в них не вийшло моментами, ну і в нас. Ну, більше майстерність зіграла в команді «Епіцентр». Могли забивати і в кінці, забиває там 2-2, і як би воно розвернулося. Тому всім дякую за цей сезон. А так, вітаю «Епіцентр» з перемогою. І дуже у вас хороша команда, дуже хороші умови. І якщо у нас во всіх містах буде такі умови для проведення чемпіонату, для тренувань, то я рахую, що рівень нашого чемпіонату буде тільки зростати.
Сергій Миколайович Нагорняк, головний тренер ФК «Епіцентр». Остання гра, заключна гра чемпіонату, переможний рахунок. В цілому, як вам сьогоднішній матч і все ж таки пару слів про чемпіонат, який вже став історією.
Вдячний хлопцям, що вони сьогодні перемогли, що ми подарували кам'янець-подільським вболівальникам першу перемогу якби, з третього разу, але я надію, що це тільки відправна точка для нас. Це саме головне. Ну, що хочу сказати, приємно грати на такому полі. Полі просто, я думаю, не перебільшую, я думаю, на сьогоднішній день, напевно, найкраще в Україні. Хлопцям, ну, я ж кажу, що ми в боргу перед болівальниками були. Вони молодці, вийшли, зробили те, що домовлялися. Вони зробили те, що я розраховував, що ми будемо робити з першого тура в верхній вісімки. На жаль, так склалася ситуація, суб'єктивні і об'єктивні причини. Але у нас команда досить молода. Я надію, що наступного року ми будемо ставити більш амбітні цілі і будемо рухатись вперед.
І чи можна сказати, що в сьогоднішній грі, так би мовити, напад допустив менше помилок, ніж захист, і як наслідок це стало таким успішним результатом?
Ну, ви розумієте, для мене саме головне, що сьогодні зміст гри був, то, що от я вимагаю від хлопців, ну, якби, трошки зрадів за нападаючих, що нарешті він почав робити то, що від них вимагають, розумієте, це трошки вже я, знаєте, так втомився інколи, ну, в мене така робота. А що стосується, ну, на жаль, помилки такі, які ми пропускаємо м'яч, оце нам потрібно, команда, яка, так би мовити, солідна, вона не має права пропускатися таких помилок, і такий матч потрібно доводити до кінця без, знаєте, без конвульсії. Хоча я повинен відмітити команду «Кремінь», їх тренерський штаб. Молодці в тому плані, що вони намагаються грати в футбол. Це саме головне. Вони намагаються грати в футбол, вони не б'ють м'яч вперед, вони намагаються Щось, знаєте, таке зробити з думкою. Хоча ми всі прекрасно знаємо, да, що перші вісімки – це сама молода команда. Сама молода команда, там найстарший гравець 99-го року народження і молодший. У нас теж молода, ну, трошки у нас є більш досвідчені футболісти. От, ну, без досвідчених, ви ж розумієте, що молодь ніколи не буде прогресувати.
Тепер що, відпустка?
Да, треба трошки, знаєте, дух перевести. Ну як, футболістів відпустка, тренер, яка відпустка? Ми, розумієте, нам потрібно по-любому підсилювати склад. Якщо ми хочемо ставити якісь цілі, нам потрібно підсилення. Ну, це нормальний процес любої команди.
Тобто підсилення можна очікувати на новий чемпіонат, певне підсилення, це і ваша позиція, і керівництво ФК.
І позиція клубу. Да, у нас наша загальна позиція, що нам, ну, люба команда сезон проходить, треба висновки зробити і далі рухатись.
Наскільки цей результат, так би мовити, ну, як оцінюєте цей результат ви, як керівник, шосте місце, да, для чемпіонату?
В сезону, ви знаєте, враховуючи те, що ми цю команду зібрали майже з нуля, да, от рік назад нас залишилось 5 футболістів з того складу, які повернулися. Враховуючи те, що весіння частина, ну, дійсно у нас була хороша, і, знаєте, апетит приходить під час їжі. Так і в нас ми хотіли поставити цілі, але десь трошки, ну, знаєте, я ж кажу, об'єктивні, суб'єктивні, я б не хотів про ці говорити, ну, вплинули на те, але я подякував хлопцям все рівно, вони зробили хорошу роботу, і якщо загальний результат, да, хотілося більшого, але я рахую, що він досить непоганий.